Що, дорогі друзі, користуючись моментом, передаю вам привіт з Бахмута. Перша лінія оборони. Найгарячіша точка, напевно, тут тривають постійно бої. Як буде інтернет, я викладу це відео, сподіваюсь. Ось, тримаємось. Багато угруповань тут в нас є. Хлопці вже рвуться у бій, переходити з оборони в атаку. Можливо, я думаю, як вирішить командування, колись це і буде, тому що ми натхнені ситуація, яка вийшла в Лімані. Ось, але поки тримаємо оборону. Тут і зараз. Тож, Лиман вже наш, Бахмут наш і буде нашим, тримається. Привіт вам від усіх хлопців. Слава Україні! Вірте в ЗСУ!